Так, Сірий, що в нас робиться на складі? На складі сьогодні прийняли 40 посилок. В дорозі 60 посилок. На відео 4 посилки. Так, просила Катерина Володимирівна. Значить так, зараз ми. А, нормальна посилка гарна, до речі. Так, ну давай тоді її розпакуємо. Поки що глуши, а ми зараз подивимося її. За доставку заплатили 150 гривень, Катерина Володимирівна. Ну ми зараз розпакуємо її, подивимось. Так. Опа. А так подивимося, що тут у нас є. Ага, тут так, так. Так. Дивіться, як гарно все складено. Сірітко покажи, є листочок. І ми читаємо. Можна відео, будь ласка? Можна, Катерина Володимирівна. Алюміній 2,5 кг по 70, алюміній 6,3 по 40, мідь 3,7, бронза, ага, не знала ціну, нержавійка, ЦАМ, свинець. Будь ласка, зробіть аналіз металів з помітками. Аналіз номер 1, аналіз номер 2, аналіз номер 3, аналіз номер 4. Сірий, глуши. Ну, трошечки ми так розпакували пакетів, це не проста жінка. Бо якщо жінка знає, що таке ЦАМ, а написала ЦАМ 2,5 кг, то це вже серйозно. Покажіть. ЦАМ, бачите? Давайте зважимо. Каже 2,5 кг. Будь ласка, подивіться, 2,5. Ми так і запишемо. Або поставимо галочку, що ЦАМ 2,5 є. Згоден, згоден. Мідь. Ну, я не знаю, давайте візьмемо магніт. Але щось я думаю, що тут все чітко. Раз написано ЦАМ, то це вже значить людина мідь. Написано, знаєте скільки? А ну гадайте, зійдеться, не зійдеться. 3,7. 3,7. Є. Ставлю галочку. Ставлю галочку. 3,7 мідь. Латунь. А ну давайте косаря фонаричком раз. Дивіться, все чітко, все перечеркано, бачу. Ну, коли отака посилка, то якби сильно і не дивишся, бо ти бачиш, що людина, ну, чітко все зробила. Написала Катерина Володимирівна, латунь не бачу. 4,8. 4,8.
Алюміній, алюміній, мідь, бронза 4,8. Дивіться, є 3,8. Може, якщо зараз ще щось знайду. Оцього може, а ну, почекайте, що це таке? Аж цікаво, бо щось не сходиться і мені це вже не подобається. Так, а ну. Ні, це свинець. Ну, поки що фіксуємо 3,8. Дивіться. Може, так і людина мала на увазі, не знаю. Ну пишу 3,8 поки що. 3,8. Ну, як є, нічого не забирав, нічого не цей. 3,8. Зафіксували. Алюміній звичайний. А що там по часу, Сірий? 3 хвилини вже є. Написала людина алюміній 6,3. 6,3. Чітко, галочку зараз поставимо. Зараз нажмемо паузу трошки. Так, і давайте тоді алюміній технічний. Тут, бачу, треба чуть-чуть перебрати. Ну, подивимося вагу. 2,5, 2,5. Поки що жми паузу. Посилка вийшла на 7200 гривень. А чого? Бо ще золото було, покажи. Але з одної сторони золото, ніби так бачите, з другої сторони ми зачухали, воно ніби як мідь. Ну це значить якийсь виріб сплавлений, бо ми стріляємо 585 проба. І золото вийшло на 3948 гривень. Ну якось так. 5 аналізів людині зробили, розписали. Ну крута посилка, крута. Люблю вас, ви найкращі. Підписуйтесь на канал.